Тепер дивіться, розказую мою версію. Це всього лише моє бачення, ви можете поправити. Можливо, щось буде, треба буде підкоректувати, але в цілому, коли буде перша 1000, і ми повідомимо, що до нас не треба сувати ні ТЦКшників, нікого, бо ці люди, ну, будуть заарештовані. І після цього всього ми робимо просто один невеличкий, ну, військовий центр військової підготовки, де постійно має бути, по-моєму, мінімум 40 чоловік, які мають постійно обучатися всьому новому, що тільки там може бути, вплоть до виїздів в кращі бригади, в центри, десь щось підучитися туди-сюди, і виходить перший десяток. Потім другий йде йому на заміну і так далі. І буде тоді нормальні і ротації будуть, а ззаді всі, хто працюють, в цей момент активно учаться. І будемо активно дуже вчитися всі. Все, що ми будемо завозити, ми зразу будемо повідомляти, це все йде без податків. Взагалі все. Є любі технології, які, все, що нам потрібно буде, все, що ми будемо творити, які компанії будуть створюватися, як ми будемо там їх доносити до єдиного реєстру і так далі, це вже потім буде зовсім друга історія. Але там будуть виникати дуже технологічні компанії в цих громадах. І потім від того всього, що будемо продавати, тоді вже будемо дивитися по цілі, важливості, що нам треба, що ми можемо приберегти, що пізніше виставимо. Тому це має бути дійсно вибух. Я просто не бачу, куди, ви думаєте, от, <clears throat> має рухатися так званий от штучний інтелект, куди має рухатися, ну, коли зараз от компанії не вірять правительству, друг другу не вірять. І зараз такі вже виникають технології, що можуть знищувати і правительство, і, ну, людей повністю знищувати, можна запрограмувати будь-що. Ну, це просто катастрофа, коли це все знаходиться, ну, неправильних людей і так далі. Там цілі, потім витікають цілі наслідки, ну, вплоть до знищення нашої цивілізації. Вплоть до знищення цивілізації. І мені здається, що в Україні має створитися перші. Ну, потім буде розростатися, ми їх будемо безкінечно підтримувати, цих людей, які захочуть жити так, як ми, які розуміють, що так буде правильно, які ми будемо чудові міста створювати. Це ж заходить вік технологій, де повністю всі технології будуть працювати на те, щоб покращувати, міняти все людям від будинків, машин, безпілотних цих таксі і так далі. Все це має рухатися.
без чиновників, перешкод і так далі, якихось кордонів. І це має бути започатковано в Україні. Тому якісь такі думки на даний момент.